Апчі, і це природа влога. Так, потрібно готувати їсти. В холодильнику як все пусто. О, сосисочки. Сьогодні буде картопля з сосисками. Так, беремо сюди. Де та картопля? Тут нема. Ага, тут картопля. Беремо, відкриваємо. Потрібно банячок. О, діти. Мама! Що таке? Ми їсти хочемо. Зараз буде їсти, почекайте трошки. А зараз, дід, пограйтеся трохи. Ну, ми вже хочемо їсти. Ну, добре, йдемо. Зараз поїм. Зараз. Ура, іграшки, побавимося. Зараз буде їсти смачне, пюрешка. Йой, вже їсти хочу, треба то скорше все робити. Ну, так от, беремо картопельку, сосиску витягуємо, кладемо, беремо, кладемо туди. Чого не видно баняка? Я не розумію. Ну добре. Скільки там ще сосисок треба? Угу. Зараз зробимо. Треба ставити, зараз буде на газ. Сосисочки кладемо. Баняк на газ ставимо. Того теж не видно. Так, то на місце під раковину. І треба ще чаю заварити. О, телефона нема. Ну, то чаю ще заварю тоді вже. Так, поставила. Треба йти по тарілки. Де тарілки? А, от чай поставлю ще, бо каву діти не п'ють. Угу. Так, потрібно йти по тарілки. От тут тарілочки. Скільки тут тих тарілок? Якраз треба 5. А вони якраз такі лежать. Добре, буде якраз 5 тарілок. Беремо. Іду по... Ну от, розставляємо. Зразу буду на стіл розставляти. Ставимо на крісло. Крісло в допомогу. Забула ще одну тарілку розкласти. Так, беремо, зараз будемо викладати бульбу. Горяча. Так, пюрешка з сосиском вже зварилася. Треба поставити на той, на каталочку. Де той Майкл? Що він тут досі спить? Ну, коротше, буду то викладати, прийде, поїсть. Все, поїхали. Синочок, ви закінчили? Так. То давай забирай ті ноутбуки, планшети, бо мішають. Не видно фортепіано, як все. Ну, як без того. Угу. Вот, розставляємо. Дві якраз тарілочки. Потрібно проду.